Друзі, всім привіт! Вітаю в Україні! Сьогодні сьоме січня і деяка частина українців святкує сьогодні Різдво Христове. Моя родина святкувала двадцять п'ятого грудня. А вчора в нас було водохрещення. І я писала вам допис, яким я бачу водохрещення цього року в Україні. Але деякі мої друзі, починаючи із вчорашнього вечора, почали скидати мені привітання із Різдвом. Тож, поважаючи їхнє відношення до свят, я бажаю всім миру і здоров'я, злагоди і добра. Сьогодні я хочу показати вам у цей святковий день, показати вам оцю свою манюньку. Це невеличка рослина, розмір її псевдобульби разом із листячком приблизно десь так до п'ятнадцяти сантиметрів і має квіточки приблизно сім сантиметрів. Але вони такі кумедні, цього року получилися дуже-дуже кумедні. Хоча це не портить її, її весняночки, її розтяжечки і вечірній аромат, він все рівно мені дуже подобається. Я казала вам, що я люблю брасоволи. Це явний представник із цього виду орхідей, із брасовольних. То є Bsn Louise. Крос брасоволи нодози з cbowringianою. Отака маленька невеличка красунечка. Вона мала в мене ще один напрямок росту, але мені треба було зробити приємний подарунок людині, і я від'єднала від неї одну частинку. Якби вони, вона росла з тією частинкою, то, звісно, квітування було б набагато пишнішим, бо квітує вона зазвичай на гілочки, де три, чотири або п'ять квіточок. У мене вийшло три. Ну то й нічого, вона швидко ростуча рослина, мешкає у мене на підвіконні у кімнаті, то є західно-північна орієнтація вікна, влітку вона не притіняється, взимку вона не досвітлюється. І отаким чином вона в мене зростає. Вона невеличка і дуже добре підходить для домашнього підвіконня. Має нічний аромат і отакі приємні а, кольору рожевого чи лавандового, отакого якогось кольору, такими красивими весняночками і розтяжечками. Вона невибаглива, влітку її потрібно добре поливати, вдобрювати.
пару разів на місяць, давати просихати між е, поливами. І все, ото і весь догляд. Отака красунечка, яка може сподобатись багатьом. Я люблю брасовольні катлеї, я люблю брасоволи, вони мені подобаються, вони підходять для моїх умов і маю їх чималенько. А на цьому в мене, рідні мої, все. Бажаю всім миру, добра і витримки. Тримайтесь, все буде Україна. Переможемо!